Сьогодні ми поговоримо про щось дуже цікаве і таємниче – про Аненербе. Це нацистська науково-дослідницька організація, яка займалась вивченням древніх традицій, археології та окультних практик. Ми дізнаємось, чому вони це робили і яка була основна мета всієї їхньої діяльності. Аненербе з'явилися всередині тридцятих років у Німеччині. Саме в цей час нацисти прийшли до влади. Засновники Аненербе, включно з Гіммлером та іншими важливими нацистами, були впевнені, що в давнину люди знали якісь особливі таємниці. Вони мріяли знайти ці знання та використати їх для підсилення своєї могутності. Тому й розпочали цілу низку досліджень та експедицій по всьому світі. Аненербе також займалася дослідженням різних народів, їхньої культури та історії, щоб використати цю інформацію в ідеологічних цілях. Вони хотіли довести перевагу арійської раси та знайти підтвердження своїм теоріям у давньому минулому. Також, згідно з деякими джерелами, вони намагалися встановити зв'язок з потойбічним світом та вивчити надприродні сили. Можна сказати, що це була суміш науки, містики та політики і все в одному флаконі. Тепер давайте поглянемо на те, чим вони насправді займалися. Варто відмітити, що їхня діяльність була не лише загадковою, але й досить різноманітною. Перше і, мабуть, найцікавіше – це їхні експедиції. Вони вирушали у різні куточки світу, від Тибету до Південної Америки, у пошуках давніх знань і артефактів. В переліку їхніх цілей було, наприклад, знайти легендарну Атлантиду чи вивчити таємничі руни, щоб розкрити давні таємниці. Але не тільки пошук прихованих знань був у їхньому портфелі. Аненербе також займалися науковими дослідженнями у таких галузях, як антропологія, медицина та астрономія. Вони хотіли дослідити все, що могло б допомогти нацистській ідеології зайняти домінуюче становище у світі. Наприклад, у сфері медицини деякі їхні експерименти були спрямовані на вивчення генетичних особливостей різних народів, а також на вплив різних умов на людське тіло. Не можна забувати і про їхній інтерес до народознавства та міфології. Вони вивчали стародавні легенди та вірування, шукаючи в них підтвердження нацистським теоріям про арійську расу та її нібито героїчне минуле. В Аненербе були переконані, що стародавні окультні знання можуть дати їм силу та владу. Вони шукали давні манускрипти, вивчали астрологію, алхімію та навіть магію. Одне з найвідоміших досліджень – це їхні спроби використати містичні сили священного Грааля та інших легендарних артефактів. Вони вірили, що ці предмети мають надприродні здібності та можуть допомогти нацистам утвердитися як домінантній силі у світі.
Але їхній інтерес не обмежувався лише пошуками артефактів. Вони також вдавалися до дослідження езотеричних практик та ритуалів, намагаючись викликати духів та інші потойбічні сили для отримання відповіді та керівництва. Знаєте, що найцікавіше? Всі ці дії були не просто хобі кількох людей, а цілеспрямованою частиною нацистської політики та їхньої стратегії війни. Вони вірили, що окультні знання дають їм перевагу над ворогами та можуть навіть змінити хід історії. Отже, перейдемо до конкретних прикладів їхньої діяльності. В Дахау, як і в інших нацистських концтаборах, в'язні використовували як живий матеріал для низки медичних експериментів. Наприклад, серія експериментів з переохолодженням. Людей занурювали в льодяну воду або залишали на морозі годинами, щоб визначити, скільки часу людське тіло може витримати екстремальні температури. Це робилося з метою вивчення способів лікування гіпотермії для німецьких солдатів на фронті, але без будь-якого врахування людської етики чи страждань. Не менш відомі експерименти стосувалися тестування різних медикаментів та вакцин. В'язні використовували як об'єкти для тестування нових лікарських засобів, часто викликаючи смертельні захворювання в них, щоб потім спробувати лікувати. Багато хто з піддослідних не виживав після таких лікувань. Крім цього, у Дахау проводилися операції без використання анестезії, щоб вивчати ефекти різних хірургічних втручань на живих людях. Це включало в себе все – від ампутації кінцівок до випробувань зі штучними інфекціями. Ці експерименти показують нам, як наука може бути викривлена і використана в зловісних цілях. Вони не лише спричинили неймовірні страждання та смерті, але й залишили темну пляму на історії медичних досліджень, яку не можна забути чи проігнорувати. Експедиція в Тибет в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році була не просто науковою місією. Це була спроба нацистів знайти докази своїх міфологічних теорій і посилити свої політичні та ідеологічні амбіції. Так, уявіть собі, група науковців під керівництвом Ернеста Шефера вирушила до Тибету з метою провести дослідження антропологічного культурного характеру. Вони хотіли довести, що арійська раса має коріння в Тибеті, а також знайти там елементи давніх арійських цивілізацій. Експедиція була наповнена різноманітними видами діяльності. Особлива увага приділялася збору антропологічних даних про тибетське населення зі спробами знайти фізіологічні чи культурні арійські ознаки. Однак, окрім наукових цілей, експедиція мала й глибокі окультні інтереси. Науковці з Аненербе були переконані, що в Тибеті можуть знайти ключі до давніх мудростей і потаємних знань, які б могли б допомогти нацистам у їх прагненні до світового панування.
Не варто забувати і про політичний аспект. Ця експедиція також служила засобом зміцнення дипломатичних зв'язків з Японією, яка в той час контролювала важливі території в Азії. Націлена на підтримку осі Берлін, Рим, Токіо, експедиція мала на меті показати силу та досягнення нацистської науки та дослідницької діяльності. Отже, тибетська експедиція Аненербе була багатовимірною. Вона охоплювала науку, політику, ідеологію та окультні пошуки, ставши одним з найбільш амбітних та дивовижних проєктів нацистської Німеччини. Ще один дивовижний епізод з історії Аненербе – це розкопки в пошуках Вельзевула. Може звучати як сюжет з фільму про пригоди, але це була реальна частина їхньої діяльності. Вельзевул – це назва, яку нацисти використовували для позначення древнього германського бога, якого вони вважали втіленням арійських ідеалів, сили та домінування. Аненербе вклало чимало ресурсів у розкопки на території сучасної Німеччини, сподіваючись знайти фізичні докази існування цього міфічного бога, або хоча б символічні артефакти, пов'язані з ним. Уявіть собі команду археологів, яка риє землю, сподіваючись виявити не просто стародавні предмети, а докази підтримки своїх грандіозних ідеологічних міфів. Вони шукали руїни, стародавні монументи, священні тексти, все, що могло б допомогти їм підкріпити нацистські переконання про арійську перевагу та їхнє божественне походження. Ці розкопки відбувалися в районі, де, за легендами, міг знаходитися храм чи святиня Вельзевула. Науковці Аненербе провели багато часу, аналізуючи знайдені артефакти, які вони сподівалися пов'язати з древнім германським богом. Хоча конкретних доказів існування Вельзевула вони так і не знайшли, їхня робота відіграла важливу роль у нацистській пропаганді, надаючи історичну вагу їхнім ідеологічним наративам. Розкопки дозволили нацистам створювати міфи про давню германську славу та доказувати історичні претензії на домінування. Отже, пошуки Вельзевула виявилися не просто археологічною місією, а складним злиттям науки, міфології та політики, що ілюструє, як нацистські ідеї могли перетворити історичні дослідження на інструмент пропаганди та маніпуляції. Хай там як, але в Аненербе не тільки копалися в землі або мандрували по світу. Вони також занурилися в дослідження психіки людини, особливо вивчаючи войовничі психічні стани. Ця частина їхньої роботи була спрямована на з'ясування, як можна використати психологію для зміцнення бойового духу солдатів.
Дослідники Аненербе вивчали, як різні стимули можуть впливати на агресію та бойову готовність. Це означало, що вони експериментували зі створенням екстремальних ситуацій, в яких люди могли б відчути сильний страх, гнів або адреналін, вимірюючи їхню реакцію та вплив на бойові навички. Однією з гіпотез, яку вони хотіли перевірити, було те, чи можна штучно викликати у солдатів так званий берсеркерський гнів, стан неконтрольованої агресії та величезної фізичної сили, який нібито був характерний для давніх воїнів. Щоб досягти цих цілей, вони користувалися різними методами – від психологічного тренування до застосування наркотичних речовин, які могли б модифікувати стан свідомості. Існують згадки про те, що в рамках цих досліджень використовувалося і гіпноз, і вивчення традиційних практик різних народів, які використовували стани трансу в ритуальних цілях. Але найважливіше, що треба розуміти, це те, що такі експерименти мали темну сторону. Не лише через моральну сумнівність використання людей як піддослідних об'єктів, але й через потенційні наслідки таких досліджень для самих солдатів, які могли втратити контроль над собою або постраждати від довготривалих психічних розладів. Наостанок, знання про Аненербе є важливим елементом історичної освіти, що сприяє розумінню того, як нацистська ідеологія впливала на різні аспекти життя та науки. Це допомагає нам пам'ятати про темні сторінки минулого, щоб уникати подібних помилок у майбутньому. Не забудьте поділитись своїми думками в коментарях та підписатись на цей канал, якщо вам сподобалось це відео.